Яке з наведених чисел є коренем рівняння модуль три ікс плюс два дорівнює два? Для того, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно пам'ятати про те, що модуль – це якась відстань, а відстань завжди додатня. Тобто модуль числа п'ять – це п'ять, а модуль числа мінус п'ять – це теж п'ять. Давайте проаналізуємо це рівняння. Модуль якого числа дорівнює два? Ми вже з вами з'ясували, що модуль числа два це буде дорівнювати два, і модуль числа мінус два це теж буде дорівнювати два. Отже, ось тут у нас якесь число. І враховуючи це, ми складаємо два рівняння, тому що там може бути або число два, або число мінус два. От все, що в модулі, ми спочатку прирівнюємо до двох. І не забуваємо, що там може ховатися ще одне число – мінус два. Утворили два рівняння, розв'язуємо кожне з них. три ікс дорівнює два мінус два, три ікс дорівнює нуль, х дорівнює нуль. Це перший корінь цього рівняння. Розв'язуємо друге рівняння. три ікс дорівнює мінус два мінус два. Переносимо в цю сторону. три ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус чотири третіх. Це другий корінь цього рівняння. Тому це рівняння з модулем має два корені. Перший корінь – це нуль, другий корінь – це мінус чотири третіх. Повертаємось до нашого завдання і шукаємо мінус чотири третіх у варіанті Б.